Тарас Тополя відвідав Чернівці у рамках проекту ЮНІСЕФ «Ю-Репорт».
Це проект ЮНІСЕФ. ЮНІСЕФ – це благодійний фонд світовий від ООН, який спрямований на встановлення безпосереднього контакту з молоддю і скальпування, вивчення думки молоді стосовно тих чи інших питань, які є актуальними.
На зустрічі обговорювали тему розвитку та популяризації української музики.
У всій країні є такий український тренд, що українське стає якби модним, українське стає цікавим. І багато виконавців, навіть співаючи російською мовою, почали переходити на українські пісні. Це видно, це от очевидно, це стається навколо нас. Я думаю, що через 2 роки ми не впізнаємо просто нашу музичну реальність і будемо думати, як раніше ми могли жити з таким засиллям от російського і з таким маленьким відсотком українського.
Також вокаліст гурту «Антитіла» прокоментував закон про квоти на українські пісні та мову на радіо.
Ми призвичаємося і нам стане це органічно, так само, як нам органічно ходити наразі на український дубляж закордонних фільмів. А пам'ятаєте, скільки слини виплювали, коли лише почали? Вот, як це модно, хто на це буде ходити. В итоге всі ходять і слухають український дубляж, прекрасний, якісний, і ніхто не плюється.
Гурт «Антитіла» грає в жанрі поп-рок та виконує пісні українською, російською та англійською мовами. Микола Швець, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».